Сесія обласної ради зібрала депутатів. На порядку денному десяток питань. Серед найважливішого – підтримка наших захисників. Так, для структурних підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії зменшили орендну плату приміщень. На період воєнного часу вона становить одну гривню на рік.
Кожен з нас має підтримувати як може, а закон дозволяє в такий період визначати орендну плату в межах однієї гривні для того, щоб зафіксувати правові відносини. Це важливо, оскільки обороноздатність країни для нас на сьогодні питання номер один, і от в такому випадку рішення абсолютно на часі.
Підтримали депутати і медпрацівників. Для трьох фельдшерських пунктів та однієї амбулаторії загальної практики сімейної медицини Погребищенської громади передали чотири швидких.
Це ж знову таки автомобілі спеціалізовані швидкої медичної допомоги для сімейної медицини, для того, щоб з одного боку медики мали можливість технічну, оперативну і якісно використовувати авто і надавати вчасну якісну послугу, з іншої сторони, це все буде працювати для людей.
Відповідно до ухваленого депутатами рішення, в апараті обласної ради скорочують штат.
В період дії воєнного стану, враховуючи зміну функцій, є така необхідність для того, щоб зменшити штат, привести у відповідність до теперішніх умов сьогодення. Скорочення відбувається на двадцять посад, але там декілька лише це посади, де працюють люди. Всі інші вони не були заповнені, вакантні, тому поки що так.
Одноголосно депутати підтримали рішення і щодо передачі Вінницького обласного госпіталю ветеранів війни з комунальної власності у державну – Міністерству оборони. Шпиталь планують перетворити на реабілітаційний військовий медичний центр.
Розуміємо, що саме так буде якісніше побудована робота для наших військовослужбовців, тому таке рішення і прийнято. Воно буде працювати на користь, на посилення обороноздатності, на підтримку наших військових.
Депутати переконані, наразі завдання кожного – забезпечувати надійний тил, безперебійну роботу підприємств, об'єктів інфраструктури, закладів охорони здоров'я й освіти та ефективно управляти комунальним майном.